Верховна Рада наприкінці тижня демонструє на диво високу продуктивність та відповідальність за країну. Депутати підвищили мінімальну зарплату на сто шістдесят гривень, прожитковий мінімум на сто п'ятдесят чотири, ухвалили зміни до цьогорічного бюджету, щоб уже з першого вересня збільшити зарплати і пенсії, а також дали добро на реструктуризацію зовнішнього боргу. Позитивний результат на табло щодо цього питання для глави уряду означає старт економічного зростання, бо в іншому випадку на Україну чекав би фактичний дефолт. Сьогодні ж в обранців у планах ще й антикорупційні документи, детальніше вже про вечірні засідання та всі результати ранкового у прямому включенні Василя Сафянюка. Я вітаю вас, Василю. Отже, розкажіть, будь ласка, що відбувалося у Верховній Раді на, вже після обіду.
Вітаю, Олена. Скажу те, що Верховна Рада сьогодні працює справді таки продуктивно. Депутати на ранковому засіданні ухвалили п'ять важливих урядових законопроєктів про реструктуризацію державного боргу, а також про підвищення соціальних стандартів. Переконувати у тому, що за ці закони необхідно голосувати, сюди прийшов весь склад Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. Прем'єр пояснив, що якщо депутати підтримують ці закони, Україні спишуть двадцять відсотків боргу, а це три і шість мільярдів доларів. Крім цього, ми зекономимо на обслуговуванні майже п'ять мільярдів доларів, а віддавати борг почнемо лише через чотири роки. А інакше на Україну чекають надто скрутні часи, пояснив прем'єр-міністр.
Неголосування за цей пакет означає фактичне оголошення дефолту, і неголосування за цей пакет означає те, що українські громадяни не зможуть отримати підвищення соціальних пільг, стандартів, пенсій і заробітних плат.
Розгляд законопроектів почали за повною процедурою. На вимогу «Самопомочі», «Батьківщини» вони разом із радикалами розкритикували домовленості з кредиторами, мовляв, уряд міг би домовитися і на кращих для України умовах. «Батьківщина» незадоволена нормами, за якими в разі зростання нашого валового внутрішнього продукту більше як на три відсотки, Україна буде змушена виплачувати більші суми кредиторам. Приміром, за чотири відсотки зростання В В П потрібно буде віддати сорок відсотків приросту валового внутрішнього продукту. У «Самопомочі» ж заявили, попри те, що умови їх теж не особливо влаштовують, однак підтримують ці законопроекти.
Про що ми говоримо? Це крах просто буде в найближчий час. Нас загнали в пат. Нам сказали з одного боку, от така реструктуризація, а з другого боку у нас дефолт. І тому сьогодні нам потрібно серйозно думати і ставити певні запобіжники.
Чи можемо ми забути про те, що все ж таки в нас є величезна сума боргів, які ми взяли з вами, і маємо відповідальність їх платити? Чи можемо ми забути, що в нас є армія? Чи можемо ми забути, що все це утримається на плечах підприємців? Робимо цей обмін і для того, щоб відтермінувати виплати, які у нас вже буквально сьогодні мають бути, до дві тисячі двадцятого року.
Прем'єр-міністр пояснив депутатам, справді, якщо економіка України розвиватиметься такими стрімкими темпами, приміром чотири відсотки зростання В В П щороку, ми заплатимо, але краще платити з прибутків. Крім цього, він пояснив, що голосування за ці закони дозволить розвиватися нашій економіці.
Голосування за цей пакет – це означає голосування за економічне зростання країни, за притік іноземних інвестицій, за створення нових робочих місць і за збільшення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Щодо підняття пенсій в середньому на тринадцять відсотків і підняття заробітних плат, наприклад, для висококваліфікованих працівників, як вчителів і лікарів, на дев'ятнадцять відсотків.
Після бурхливих обговорень і емоційних заяв депутати почали голосувати і за всі законопроекти дали понад триста голосів. Найбільше триста сорок за було саме за голосування підвищення зарплат мінімальних і пенсій. Так, мінімальна пенсія зросте до тисячі сімдесяти чотирьох гривень, зарплата до тисячі трьохсот сімдесяти восьми гривень, а прожитковий мінімум підвищиться до тисячі трьохсот тридцяти гривень. Також депутати сьогодні проголосували нарешті за відставку віце-прем'єра Валерія Вощевського. Позавчора голосів, нагадаю, забракло. А от відправити у відставку міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі депутати не змогли. Він вийшов на центральну трибуну, пояснював, як проводив реформи, чому не вдалося їх провести, нарікав, що погано працював профільний комітет парламенту і взагалі наша українська бюрократія дуже гальмувала проведення цих реформ. Також посилався на попередників, які також не проводили реформування Міністерства охорони здоров'я.
Я никуда не уезжаю, я здесь. Я буду отвечать за все. И пусть те, которые э, тоже работали, работали в этом министерстве в прошлом году, позапрошлом году, пусть они отвечают. Когда вы говорите о нехватке э, лекарств, вы посмотрите, как они там покупали э, вакцины, сколько денег на этом делалось. С меня спрашивать то, что схемы работали в Украине в две тысячи четырнадцатом, тринадцатом, двенадцатом году, это просто неправильно.
Ось хвилин за п'ять-десять має вже розпочатися вечірнє засідання. Перед обідньою перервою депутати розглянули законопроекти важливі антикорупційні і вже на вечірньому засіданні мають розпочати з обрання членів до комісії конкурсної, яка буде обирати антикорупційного прокурора. Тож очікуємо на розгляд цього питання. Олено.
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк з Верховної Ради. Там вже почалося вечірнє засідання і вже розширений репортаж з парламенту. Дивіться о вісімнадцятій сорок п'ять.